Ходак Віктор Григорович народився 29 вересня 1987 року в селі Шедієве Новосанжарського району Полтавської області. Гранатометчик. Загинув 29 серпня 2014 року під час виходу з оточення під містом Іловайськ Донецької області.
У полі калина, у полі червона.
Це невеличке село Шедієво Новосанжарського району Полтавської області нагадує про мир, спокій, тихе благополуччя, які ми забули з початку агресивного вторгнення сусідньої держави. Про біль і жахи війни тут нагадують тільки тихі сльози жителів села від гіркої втрати рідних, коханих, бажаних, вкрай важливих і потрібних понад усе. Коли ми чуємо тривожні новини зі сходу нашої країни, то часто ідентифікуємо те, що там відбувається, війною. А те, що у нас тут, перед носом, часто і здається цілком логічно миром. Але коли на нашій землі мир, то зазвичай діти хоронять своїх батьків, а коли війна, то батьки дітей. Ось і у цей двір війна прийшла трагічною звісткою про смерть молодого сина.
Це він був такий маленький, з такими оченятами такі. І таким і залишився, з такими оченятами.
Про Віктора Ходака неможливо говорити у минулому часі. Людина, яка в останні хвилини свого життя, прикривши собою, врятувала своїх побратимів, буде жити вічно.
Він був командиром відділення. Я кажу: синок, може б ти не ліз вперед, може б ти щось не. Він каже: мам, за мною жовтороті хлопці, а я командир відділення. І їх осталося дуже мало на цьому БТРі, що вони осталося двоє хлопців, хоч троє їх, во всякому случаї. Він з собою їх обох закрив, і благодаря йому вони осталися живі. Це Гупайця Іван. Віктор у мене гранатометчик, а він помощник гранатометчика був. І Гофман Боря. Ну, один зараз у Маріуполі, а другий під Донецьком десь. Вони дзвонять мені тільки тоді, коли можна. Обично вони телефони виключають, ну дзвонять.
Військова служба вже одного разу забрала у Ганни Володимирівни старшого сина Олександра, тому відпускати Віктора було ще страшніше і тривожніше.
Він каже: мам, ти ж у мене умна, не кричи і нічого не це, я буду служити. Ну, синок, не будеш. Він сказав, я буду служити. Снаряд двічі в одну воронку не попадає. Я повинен відслужити.
Але доля вирішила інакше і знову героїчною смертю поцілила в сім'ю Ходаків. Загинув 27-річний Віктор 29 серпня, коли російська артилерія розстріляла гуманітарний конвой під Іловайськом, внаслідок чого загинуло майже 500 українських солдат, а згодом цей трагічний епізод війни назвуть Іловайським котлом.
Осколок йому попав під бронежилет, тут виліз. Він, казали хлопці мені, ви не переживайте, він недовго мучився, він жив всього хвилин дві. Вони зробили йому і його укол, і свій укол, а потім перенесли його під будинок, ну ще бій продовжувався. І в той будинок попав снаряд, і він загорівся. І ці хлопці, що там лежали, вони ще й обгоріли дуже.
Жінка пройшла десятки бюрократичних бар'єрів, перш ніж змогла похоронити Віктора поруч із старшим братом в Шедієво. Похорон відбувся аж 5 грудня, а до цього пошуки в Дніпропетровську, Запоріжжі, Нікополі і навіть в сумнозвісному селі Червоносільське.
Через 3 місяці після того, як пройшли бої, там до сих пор лежать черепа обгорівші, хлоп'ячі, чиїсь вони там лежать. Там лежать ботинки, там лежать кросовки, там лежить одежда. Там дуже страшно. Це був дуже страшний котел, я не знаю, як і що. Звісно, на ДНРовському посту дуже страшно. Дуже страшно. Може, то, що я вже, слава Богу, стара, я так сказати. В автобусах тільки їдуть тільки пенсіонери. Всіх на блокпосту мужчин виводять. Там провіряють, нас провіряють тут, паспорта провіряють, все провіряють повністю, в сумках провіряють. І на захваченій території ДНРовцями там дуже багато людей, таких як ми, які допомагають, які мене, можна сказати, не здали ДНРовцям.
Віктор був вартий усіх цих пошуків, каже мати. Його щире серце, непідкупна доброта і гостинність назавжди запам'ятаються усім, хто його знав. Великий оптиміст і справжній життєлюб, таким був і залишається Віктор Ходак.
Він міг отримати зарплату, набрати конфети, роздавати всім дітям, усім. Зайти купити всім по шоколадки, морожене. Ну, от на це. Просто міг, от просто так.
Що казати, Віктор любив дітей, навіть мав двох хрещеників, не скупився для малечі на гостинці, теплі слова і турботу.
Хрещеника я любив як сина. Не то, що просто хрещеник, як рідний. Він до нього відносився, до нього Максим був як свій рідний син. Він щепетільно відносився, дитина ще маленька була. Він до цього така, він же ж такий масивний мужик, то якось йому там страшно його було взяти.
Я вважала його другом. Він з усіма, так сказати, дітьми дружив, товариський був.
Діти навіть облаштували у рідній школі Віктора куточок в його честь. Не вірять досі в його смерть, але знають, що хлопець справжній, не книжковий герой.
Навчався в цьому класі, сидів за цією партою. Вічливий, доброзичливий. Не можна сказати, що він навчався досить добре, ну, як і всі діти, але як людина він був досить такий товариський, дружелюбний, у нього було досить багато товаришів.
Ну, мені досить гордо сидіти за його партою, ну, що це парта героя.
Для такого маленького села, як Шедієве, смерть Віктора стала справжнім шоком, але водночас це і згуртувало його жителів навколо спільного горя.
Знаючи, що мати його пережила таку втрату ще в 2001 році, загинув, відбуваючи строкову службу, старший син, то, звичайно, шкода. І всі відгукнулися і допомагали, чим могли, і матеріально, і морально, і районна влада, і місцева влада, і вся громада.
Привітний Віктор товаришував з багатьма, але найріднішою людиною, звичайно, була мама. Мама, яка завжди розуміла, любила і піклувалася про сина.
Може, комусь це й дико, а він міг мені розказати таке, що він не розказував ніколи. Він зміг зі мною посовітуватися, розказати: мам, я оце хочу.
А хотів Віктор простого людського щастя, власну родину, дітей, бути гідним господарем, чесно працювати.
Він хотів достичь цілі такої, щоб жити, щоб у нього робота була, щоб у нього деньги були, щоб у нього сім'я була. Він хотів, ну, не так, як раніше ми жили, що там зарплат не було. І тому він хотів, щоб у нього все в домі було. Додому, хазяйство, все. Він старався, він все це робив. Поросят в'єтнамських він завів, він там з одного чи з двох, ну, він розвів, у нього їх дуже багато було. Кози він завів, я його ще називав козячий магнат.
Але не судилося збутися мріям Віктора. Потреби своєї країни він поставив вище власних. А за тиждень до кривавого бою хлопець набив татуювання «З нами Бог і Україна».
Плач за мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Так порозмовляю з ним, і мені не то, що да, не легше є, ну, вроді би він зі мною поговорив трохи.
Раз така в нього доля, значить така, значить він помер за те, щоб ми жили, за те, щоб діти наші жили. Дуже хочу, щоб постукав у вікно. Для мене він як був, так і остався, таким, як був. Оченята ті дивляться так, як по житті дивились на мене. Можу тільки сказати, що мені дуже тяжко без нього, дуже-дуже. Просто одного не можу поняти, як мати. У нас дуже багато людей, які ховаються, дуже, дуже багато людей. І от думаю, може, я неправильно його воспитала, може, мені треба було його заховати кудись, щоб він нікуди не пішов. Він би цього собі не дозволив. Він завжди йшов у перших рядах, куди руку завжди на допомогу давав.
Ганна Володимирівна виховала сина сміливим, чесним, справедливим, безстрашним. І тільки така людина могла стати справжнім героєм. Віктор Ходак і досі захищає Україну як лицар Небесної варти.